Руслан Юшкевич вдома тарганів не знищує, а розводить. Понад 20 видів комах, жаб, рептилій та павуків. Всім їм досить комфортно в кімнаті чоловіка. Спочатку в міні-джунглях з'явились тритони, потім гекони, а далі пішло-поїхало.
Я захоплювався завжди живою природою, і тому, коли починалася весна, з'являлися перші тварини, виходили жаби, ропухи, тритони, то от я собі завжди заводив собі їх і так, захоплюючись цими тваринами, і вивчав їхню життєдіяльність.
Всі особливості своїх улюбленців Руслан добре вивчив та може розповідати про них годинами. У піщаника ківсяка, наприклад, з роками може вирости 1000 лапок.
Коли він народжується маленьким, ось таким і тоненьким, в нього десь приблизно 20-25 пар лап. Але кожного разу, коли він росте, в нього додається один сегмент, ще один сегмент, ще один на кожну ліньку, там один-два сегменти. І на кожному сегменті ще по парі лап. Таким чином виходить, що чим довше він живе, тим більше в нього лап <laughs> і є.
А ця зелена гілочка зовсім не гілочка. Гарний актор насправді – аннамський паличник.
Вони ж їдять тільки листя живе. Малина, роза, тобто або трояндове щось, наприклад, шипшину можуть їсти, тільки листя. То з осені вже починаєш заготовляти собі листя, морозити його в морозилку і потім вже давати, коли вони підростають. Коли утримуєш цих паличників, вони живуть на кущах і живуть на деревах. І народ радить, от коли ставиш свіже листя, то ти оприскуєш його за допомогою пульверизатора і трошки дмухаєш. Вони тоді вважають, що подув вітер, пройшов дощ і вже пора жерти. Це в них такий якби інстинкт.
А от болотяна черепаха листям сита не буде. Рибкам в одному акваріумі з нею також жити недовго. Червонокнижний екземпляр – хижачка.
Потім, як підросте, якщо дадуть потомство, ми їх випускаємо в природу, хто термісти тримають. Що популяція їх наразі зараз дуже-дуже низька. То хоча б таким чином пробуємо відновити. Досить часто люди підбирають на вулиці, особливо літом, підбирають таких черепашат маленьких, коли не знають, що це за черепахи. Вони думають, що це в когось втекла.
Деяких інших мешканців, як цього птахоїда, чоловік із тераріуму не випускає. На обід в одного із найнебезпечніших домашніх улюбленців – тарган з іншого акваріуму. А це шиплять потенційні зірки голлівудських фільмів жахів. Через повільність мадагаскарських шиплячих тарганів знімати зручно, пояснює Руслан Юшкевич. За допомогою шипіння ж комахи спілкуються та з'ясовують стосунки. Щоправда, бути свідком цього доводиться вночі.
Ночні тварини, тому вночі вони з'ясовують, хто з них найголовніший. Найголовніший завжди має найдовші вуха, вуса, і сидить найвище. Всіх решту він зганяє, він цар гори. Причому він має обкусати всі вуса, хто слабкіший за нього, тому що в них така ієрархія. І цікаво те, що коли линяє хтось із них новий, стає дорослим, першим ділом вони починають з'ясовувати, хто з них найкрутіший. І це такий гармидер робиться, вони перевертають тут в коробці все, шиплять, то буває <laughs> важко навіть заснути.
Разом з тим, тераріуміст зізнається, від усього, що відбувається за склом, отримує величезне задоволення.
Є, як ми шуткуємо серед тераріумістів, два види тераріумістів. Одні тримають тварин, просто їм цікаво кількість видів. Наприклад, там вуж такий, вуж сякий, там вуж там з таким черевцем, такою окраскою, там чи ящерка така, ящерка там з таким хвостом. А я більше відношуся до тераріумістів, яким подобається створити трішки природи. Тобто не просто там сам гекон, а ще хочеться зробити там і ну, шматочок тих джунглів, де він живе. Тобто створити маленький світ.
Особливо за маленькою частинкою природи приємно спостерігати взимку за чашкою чаю, каже Руслан, адже в тераріумі його екзотичних улюбленців завжди літо.